Шановні колеги, шановні українці, розпочинаємо чергове засідання Уряду України. Сьогодні ми запускаємо роботу над єдиним планом реформ до дві тисячі двадцять сьомого року. В одну дорожню карту змін об'єднаємо ініціативи партнерів та інші пропозиції. План охопить усі сфери, які впливають на державні інституції, економіку та взаємодію з громадянами, з громадянським суспільством. Від наших партнерів отримали низку документів з пропозиціями реформ від семи рекомендацій Є С до переліку структурних маяків Ем Ве Еф. Зі свого боку, за ініціативи президента України Володимира Зеленського розроблений концепт посилення стійкості демократії в Україні. Цей документ ми вже передали нашим союзникам. Тепер розпочинаємо роботу над створенням єдиного документу, єдиного плану реформування нашої країни. Цей план реформ стане частиною майбутньої української доктрини, засади якої окреслив глава держави під час свого виступу в парламенті України. Реформи будуть фундаментом нашої перемоги та запорукою успішного відновлення та зростання. Вчора в Києві відбулася зустріч міністрів закордонних справ держав-членів Євросоюзу. Це ще одна знакова для нас усіх подія. Вона свідчить, що Україна була, є і буде частиною об'єднаної Європи. Це свідчення абсолютної підтримки України в наших прагненнях до перемоги миру, процвітання та європейського майбутнього. Впевнений, що, виконавши усі вимоги Єврокомісії, відкриємо передвступні переговори у дві тисячі двадцять третьому році. Тим часом на нашому західному кордоні вже зараз слід будувати мости, а не зводити стіни. Це насамперед стосується українського аграрного експорту. Нам потрібні широкі транзитні шляхи для експорту продовольства. Це важливо для стійкості нашої економіки, це важливо для світу, адже це глобальна продовольча безпека. Мінагрополітики прогнозує цьогорічний урожай на рівні понад сімдесят дев'ять мільйонів тонн. Це на десять відсотків більше, ніж ми мали минулого року. Вже намолочено станом на сьогодні майже сорок два мільйона тонн зернових та олійних культур. Це результат не лише сприятливої погоди, але й послідовної підтримки аграріїв. У дві тисячі двадцять третьому році вони отримали більше тридцяти трьох мільярдів гривень кредитів за програмою п'ять сім дев'ять, а за всіма кредитними програмами понад п'ятдесят шість мільярдів гривень. У проєкті державного бюджету на наступний рік також закладені ресурси на допомогу агросектору, на доступні кредити бізнесу, на грантові програми, на компенсацію за купівлю української сільгосптехніки. Крім того, два мільярда гривень спрямовуємо на гуманітарне розмінування, зокрема на компенсації при закупівлі аграріями послуг із розмінування на відкритих аукціонах.
Гарний врожай означає, що Україна збереже своє стратегічне значення гаранта глобальної продовольчої безпеки. Для внутрішніх потреб нам достатньо близько двадцяти п'яти відсотків всього зібраного зерна, решту потрібно експортувати, бо це ресурси для фермерів, це валютна виручка для держави, це продовольство для країн, що голодують. Тут ми розраховуємо на дієвість запропонованого Україною механізму верифікації та контролю українського агроекспорту, на транзитні шляхи солідарності від Є С, на розширення можливостей дунайських портів і на нові зернові коридори. Вже зараз на шляху до Є С ми здійснюємо перетворення, зокрема кардинально змінюємо ветеранську політику. Це широкі економічні можливості для наших захисників, бізнес, робота, перекваліфікація, адаптація, безбар'єрність. Це житло для ветеранів, це створення центрів ветеранського розвитку та впровадження Інституту помічника ветеранів. Наразі вже відбувається відбір та навчання людей, які будуть супроводжувати ветеранів за принципом рівний з рівним. Кількість охочих перевищує кількість вакансій. Також сьогодні запускаємо ще два експериментальні проекти, які стосуються ветеранів та військовослужбовців. Перший – це надання соціальної, нової соціальної комплексної послуги формування життєстійкості. Вона включає в себе низку опцій, зокрема соціально-психологічну допомогу, формування та розвиток соціальних навичок та умінь, сприяння адаптації та інше. Отримати послугу зможе кожен ветеран, його родина або ж група людей. Другий проект – це соціальний супровід військовослужбовців та членів їхніх сімей у військових частинах. Йдеться про психосоціальну підтримку для зміцнення родин. Координуватиме проекти Міністерство соціальної політики. Незабаром воно прокомунікує усі деталі. Також працюємо далі, змінюємо Україну, наближаємо нашу перемогу, досягаємо поставлених результатів за всіма пріоритетними напрямками. Дякую за вашу увагу. Слава Україні!